Віталій Вікторович, розкажіть, будь ласка, наскільки задоволені підготовкою до Олімпійських ігор, наскільки вдалося втілити в життя все, що планували на початку року?
Звісно, хотілося б трошки більше ліцензій. Сподівалися ми на 6-7 ліцензій, але так сталося, що зараз маємо ми 4 ліцензії і ще одну чекаємо, але все ж таки війна наклала свій відбиток, деякі інші проблеми. Ну, в цілому лідери всі у нас здобули ліцензії, це ті спортсмени, на кого розраховували в першу чергу. Будемо працювати, готуватися до Олімпіади і чекати на ліцензію Савіцького, що її підтвердить нам, що вона все ж таки в нас залишиться.
Даша Білодід пропускала чемпіонат світу через незначне ушкодження. Як її здоров'я зараз?
Даша тренується, скажімо так, ще не в повному обсязі, але працює, готується до Олімпіади в хорошому настрої, з позитивом, з хорошим, з бойовим таким задором, скажімо так. А пропускали, ну, пошкодження не було таким значним, щоб не боротися, але все ж таки цей рік олімпійський і найважніші змагання – це Олімпійські ігри. І враховуючи, що вона виграла чемпіонат Європи, то, звісно, вже є сенс вже повністю готуватися до Олімпіади.
Якщо порівняти конкуренцію взагалі в дзюдо в цілому із попереднім олімпійським циклом, із попередніми Олімпійськими іграми, от наскільки вона змінилася, стало важче?
Ну, я не можу сказати, що стало важче. Конкуренція була, як і в минулому циклі була дуже високою, так і зараз. Єдине, що зменшилась кількість квот на відбір. Минулий цикл ми мали 18 спортсменів за світовим рейтингом, зараз 17. Якби це, в принципі, одне місце не так важливе, але все ж таки воно також, ну, дає своє, скажімо так, не можна не добрати. Але в цілому конкуренція дуже висока, як і азійські спортсмени, корейці, японці, монголи, європейські країни, Голландія, Грузія, Німеччина, Франція, країни, ну, американці, бразильці, дуже сильні команди. В принципі, в кожній команді є 2, 3, 4 топ-атлета найвищого рівня.
Який план зараз у команди, коли ви вирушаєте до Парижа, і який план, власне, коли ви вже прибудете до Парижа?
В Париж ми виїжджаємо всі 24 липня разом, ми будемо готуватися там. Вже 27-го у нас перший день боротьби, стартує Дільшот Халматов, і так кожного дня по одній ваговій категорії. А зараз команда ми один етап, цей перший етап ми на три частини розділені, скажімо так. Дар'я Білодід їде в Заросляк, за тою підготовкою, як вона готувалася до Токіо. Богдан Ядов і Дільшот Халматов ми їдемо в Шаморін в Словакію на збір, більш такий там загальнофізичної підготовки, тому що ще треба відновлюватися після травм. А Ліза їде до хорватського Пореча, там збір боротьби. А далі вже будемо всі готуватися централізовано, Конча-Заспа, потім тижневий збір в Іспанії, там буде боротьба, такий великий світовий збір, і заключний етап також вдома в Конча-Заспі.